Книги-ювіляри дві тисячі двадцять п'ять. Світова література. До Всесвітнього дня книги. Читання книги – це ніби розмова з найкращими людьми минулих століть. Декарт. Всесвітній день книги і авторського права – свято, яке нагадує нам про важливість читання, захист прав письменників і популяризацію культури книги. Кожен рік у світі літератури є особливим, адже ми відзначаємо ювілеї видатних творів, які з плином часу не втрачають своєї актуальності, мудрості й краси. Це шедеври, які надихали покоління читачів, змінювали уявлення про світ і людину, розширювали горизонти людської думки та закладали основи нових культурних епох. Книги-ювіляри дві тисячі двадцять п'ятого року заслуговують на особливу увагу. Згадуючи ці твори, ми не лише вшановуємо їх авторів, а й оживляємо у пам'яті ті думки, які вони залишили нам у спадок. У цій добірці ми згадаємо найяскравіші твори, які цього року святкують свої ювілейні дати. Хай це стане нагодою для нового знайомства або ж для повернення до улюблених сторінок. Адже книги – це вічна розмова між авторами та читачами, яка ніколи не втрачає своєї глибини. сто дев'яносто п'ять років з часу написання. Стендаль «Червоне й чорне», тисяча вісімсот тридцятий. Роман «Червоне й чорне» є одним з найкращих творів відомого французького письменника Стендаля тисяча сімсот вісімдесят третій – тисяча вісімсот сорок другий роки життя. Перед читачем постає історія щедро обдарованого та благородного від природи юнака Жульєна Сореля, сповненого амбітним прагненням досягти верхніх сходинок суспільної ієрархії. Значна частина твору відведена взаємовідносинам Жульєна із жінками. По суті, це своєрідне соціально-психологічне дослідження життя головного героя, взаємозв'язку розсудку і пристрасті у його поведінці. У книзі багато цікавих спостережень і суджень письменника, знакових особливостей його епохи. Роман перегукується із життям людини нашого часу і буде цікавий читачеві. сто вісімдесят років з часу написання. Проспер Меріме, Кармен, тисяча вісімсот сорок п'ятий. Новелла французького письменника Проспера Меріме розповідає про фатальне кохання баска Хосе до контрабандистки Карменсіти. Тут детально описані й розбійне життя, і звичаї та культура різних меншин та народностей Іспанії, і внутрішнє протистояння між обов'язком та пристрастю. Тонкі шати цивілізації не завжди можуть втримати той вогонь пристрастей, що часом панує у душах різних людей. Але саме це робить життя різноманітним і прекрасним у своїй незбагненності. Сюжет «Кармен» та образ героїні ліг в основу багатьох всесвітньо відомих музичних, художніх, кінематографічних творів. сто шістдесят років з часу написання. Томас Майн Рід «Вершник без голови», тисяча вісімсот шістдесят п'ятий. «Вершник без голови» – один з найкращих творів англо-ірландсько-американського письменника Томаса Майн Ріда. З перших сторінок цієї книжки читача захоплює майстерно побудований сюжет, що ґрунтується на розкритті загадкового злочину. Разом з тим, розвиваючи заплутаний сюжет, ведучи читача від епізоду до епізоду, Майн Рід змальовує досить правдиву картину життя Техасу п'ятдесятих років. Характери дійових осіб, значною мірою змальовані через діалоги, досить багаті у романі Майн Ріда. Драматичний сюжет «Вершника без голови» дає чимало нагод для гострих діалогів, що пожвавлюють оповідь. сто тридцять п'ять років з часу написання. Артур Конан Дойл «Знак чотирьох», тисяча вісімсот дев'яностий. Цього разу Шерлоку Холмсу трапилось завдання набагато складніше, так принаймні вважав доктор Ватсон. Але для Холмса це чергова найпростіша справа без кількох ланок. Молода дама міс Морстен звертається по допомогу. Її батько зник десять років тому. Щороку поштою вона отримує перлину протягом шести років поспіль, а сьогодні лист із пропозицією зустрітися і розповісти про несправедливість, яка триває десять років. сто двадцять років з часу написання. О. Генрі. Дари волхвів. тисяча дев'ятсот п'ятий. Дари волхвів – це історія про справжні цінності. Волхви – три мудреці, які започаткували звичай дарувати різдвяні подарунки, принісши дари немовляті Ісусу. У цьому оповіданні закохані дарують одне одному подарунки, але нерозсудливо позбуваються своїх найцінніших скарбів, бо люблять одне одного. Попри це, вони є наймудрішими з-поміж усіх людей, котрі отримують чи дарують подарунки. Вони і є волхви.
сто двадцять років з часу написання. Джек Лондон «Жага до життя», тисяча дев'ятсот п'ятий. Оповідання Джека Лондона «Жага до життя» написане сто двадцять років тому, однак і сьогодні популярне серед читачів. Випробування, які припали на долю головного героя оповідання, екстремально висвітлюють, що насправді є головним у житті, як воля і гідність людини переборюють виклики природи. Північ рівняє бідних і багатих, принизливий холод не зважає на неміч, рвучкий вітер байдужий до соціального стану, а дикий звір не розбирає звань. У протистоянні з жорстокою природою герой оповідання перемагає не тільки завдяки сміливості, витривалості, енергії, а насамперед завдяки силі духу, одержимості життям, здатності навіть у екстремальних умовах залишатися людиною. сто десять років з часу публікації. Вільям Сомерсет Моем «Тягар пристрастей людських», тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий. Це історія Філіпа Керрі, невтомного шукача сенсу життя. Усе почалося ще зі шкільних років. А потім навчання у Німеччині, Лондоні, Парижі, мрія стати художником, химерне сплетіння слів богемного поета Кроншоу, довгі розмови про вічне стають ковтком живої води, даючи йому сили не припиняти пошуків себе та істини. Та що як відповіді на запитання вже давно були відомі самому Філіпові. Доля чоловіка перевертається догори дригом, він відкриває світ людських пристрастей. Проте цей вир згубних бажань і душевних мук стає неабияким тягарем. Сто років з часу написання. Теодор Драйзер «Американська трагедія», тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. Американська трагедія – це вершина творчості видатного американського письменника Теодора Драйзера. У романі зображена доля простого американського хлопця, захопленого, обманутого міфом так званої «американської мрії», тобто ідеї, що кожен сам коваль власного щастя, а Америка, як ніяка інша країна у світі, надає для цього рівні можливості. Письменнику вдалося так талановито зобразити трагедію Клайда Гріфітса, що його історія не залишає байдужим і сучасного читача. Молода людина, спробувавши усю красу життя багатих, так жадає утвердитися у їхньому товаристві, що йде заради цього на злочин.
вісімдесят п'ять років з часу публікації. Ернест Гемінгвей «По кому подзвін», тисяча дев'ятсот сороковий. Один з найвідоміших та найемоційніших своїх романів «По кому подзвін» Ернест Гемінгвей завершив через три роки після приїзду в Іспанію, де висвітлював події громадянської війни для американської преси з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Ця книжка – історія декількох днів життя підривника Роберта Джордана, який, як і Гемінгвей, приїхав з С Ш А у Європу на не свою війну. Блискучий та печальний роман про мужність та жертовність, моральний обов'язок і проблему вибору, любов та втрату. Найвидатніший роман про війну в історії літератури. вісімдесят років з часу публікації. Джордж Орвелл «Колгосп тварин», тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. У казковій повісті «Колгосп тварин» в алегоричній формі розповідається про часи становлення Ес Ер Ес Ер. Зокрема, тут йдеться про революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, про брехливі обіцянки, що земля селянам, а заводи робітникам, розповідається про розкуркулення, примусові переселення, репресії, розстріли і про мільйони замордованих у сталінських концтаборах. От лише замість людей герої цієї повісті – тварини. Але чи так вже вони різняться між собою? «Колгосп тварин» буде цікавим для широкого кола читачів різного віку. Особливе захоплення вона викличе у тих, хто цікавиться світовою історією, політикою, полюбляє сатиру та алегорії. сімдесят років з часу написання. Айзек Азімов «Кінець вічності», тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Роман «Кінець вічності» описує діяльність організації під назвою «Вічність», що існує поза часом. До її складу входять спеціально навчені і відібрані люди з різних століть, що дали обітницю безшлюбності. Суворі і аскетичні закони вічності відлагоджені і ніколи не дають збоїв. Але одного дня молодий і геніальний технік Харлак, зробивши одне з переміщень у часі, закохується у красиву дівчину Нойс з іншого століття. Харлак стає перед вибором – обов'язок і підпорядкування закону або особисте щастя. Його рішення може привести до парадоксів часу і навіть зникнення самої вічності. сімдесят років з часу публікації. Джон Рональд Руел Толкін «Повернення короля» з трилогії «Володар перснів», тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий.
Трилогія «Володар перснів» поклала початок жанру епічного фентезі. «Володар перснів. Частина третя. Повернення короля» – це заключна частина знаменитої трилогії, що оповідає про неймовірну хоробрість і віддану дружбу. Книга є класикою жанру фентезі та одним з найвидатніших романів в історії світової літератури. У третій частині трилогії хмари густішають над Середзем'ям ще сильніше, наближається час битви. Гендальф і інші учасники походу збирають прихильників, щоб дати відсіч Мордору і його правителю. Тим часом Фродо, Сем і Голум продовжують свій складний і небезпечний шлях до Судної гори, в надрах якої збираються знищити перстень влади. п'ятдесят п'ять років з часу публікації. Роджер Желязний «Дев'ять принців Амбера» з циклу «Хроніки Амбера», тисяча дев'ятсот сімдесятий. «Дев'ять принців Амбера» – перша книга циклу романів «Хроніки Амбера» американського письменника-фантаста Роджера Желязни. У приватній лікарні після автокатастрофи до головного героя роману Корвіна повернулась свідомість, але він не пам'ятає, хто він. Від лікаря йому вдається дізнатися, що у нього є сестра Евелін. Корвін тікає з лікарні і приходить до неї додому. В домі сестри він натрапив на шокуючу знахідку – колоду карт Таро, на яких зображений він та члени його сім'ї. У нього попереду безліч пригод та небезпек. Чи подолає він їх? п'ятдесят років з часу публікації. Роджер Желязний «Знак єдинорога» з циклу «Хроніки Амбера», тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. «Знак єдинорога» – третя книга циклу романів «Хроніки Амбера» американського письменника-фантаста Роджера Желязни. «Знак єдинорога» відзначається напруженим сюжетом і драматичним розвитком подій. Після захоплення трону Корвіном у попередній книзі перед героєм постає питання, чи справді йому потрібен цей трон. Це питання ставить під сумнів сенс його боротьби і визначає новий рівень внутрішнього конфлікту. Корвін тепер змушений розібратися не тільки з політичними і зовнішніми загрозами, але й з власними сумнівами і моральними дилемами.